Це у нас теплі батнічки для хлопчиків. Така от моделька п'ятсот шістдесят гривень, це ростовочка сто двадцять вісім сто шістдесят чотири. Вона є в такому кольорі, сіренькому і темний колір. Це одна і та сама моделька, але різні кольори. Ціна п'ятсот шістдесят гривень. І така от моделька в розпродажі у нас чотириста шістдесят гривень. Це тепленькі батнічки. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і пишіть у мій вайбер нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шість шість один. Пересилка без передоплати, Укр або Новою поштою. І при бажанні підписуйтесь у мій YouTube, щоб бачити нові відео і вибирати гарний якісний одяг для своїх маляток.